Друзі, подивіться, що в нас на дворі робиться. А в нас іде сніг. Отака краса у нас на дворі. А всім доброго придоброго ранку. Гарної суботи. Щоб все було добре. От діти хоч трошки на санках, може, покатаються <laughs> за всю зиму. Але холодно, друзі, вітер на дворі. Тихо немає. Зараз поодмітаю, щоб мені не дуже ходить по сніжку. Ну, на дворі, я вам скажу, капає з криш. Значить, плюсова температура. Зараз гляну на градусник. Скільки ж там у нас температури? А температура у нас ноль, але капотить з криш. Ну, у нас обіцяють мороз. От, мокре, да. Сніжок мокрий. От, ну, а ми йдемо доїти коровку. От, все, сніжок іде. Так що синоптик нас не обманув. А я, друзі, попоралася в ласуні, дала рижику їсти, дала кексу. Думаю, щось баночки немає на заборі по молочку. Сьогодні вони через день беруть. Коли придивилася, висить баночка. Та пішла, налила ось молочка. Та й повішаю на забор. А воно ж ось сніжком припорошило, банка прозрачна. І не видно здалека. Так, все, залишилось мені накормити тільки моїх курей. Зараз я їм картопельки вчора зварила. Дам їм картопельки. Рижик воно щось і не доїв свою їжу. М'ясо чекає. Я сама хочу м'ясо. <laughs> Люблю, вірні. Нема м'яса сьогодні. Тобі кожен день подавай м'ясо. Ой, треба йти до бабусі ще, бо вона ж оце сама собачкам не дасть. Ну, зараз візьму ключ, у мене є від її хати, і піду. Йду до бабусі, дати їстки її собачкам. І воно подивиться, хто мене супровождає. Рижик мій попереді біжить. Дала йому їсти, а він поїв трохи і не хоче. Давай йому щось такого. Так іди лови мишей, якщо хочеш м'яска. Так що такі справи у нас сьогодні. Отака красота у нас сьогодні.
Нарешті прийшла до нас зима. Друзі, це Ульяна буде рада. Ех, хоч може за зиму санки витягнуть з гаража. Покатаються. Ой, нема дітям розваги. Отак гарно у нас. Десятий кілометр, воно весь снігу, криші. Красота. Ай, гарно, як на дворі. Просто гарно. А цей м'явкає, гукає. Пішли, давай, пішли. <laughs> Чудо, такий грамотний. Тільки того, що не балака. Я первопроходець. А хто ж тут буде ходити? Ніхто не буде. Нема вже кому. Одні ми. Фу, а тут що відкрито? Завжди сюди закриваю, а воно хтось відкриває. Ну, ти бач, і це ж чоловік. Він може пройти і не побачить, що треба порядок зробити. О. Так що, друзі, от такі справи. О, все відчинила. Так, друзі, ну все, накормила я бабусиних собак. З бабусею побалакали. А, блін, що ж воно не закривається? А, тут мішається. Поки кормила собак, виходила, сонечко трошки виглянуло. Думаю, зніму на відео. Поки я телефон достала, воно вже бігом за тучку сховалося. Так що такі справи. Все, Рижик. Дала йому там їжі, і що ви думаєте, никає. І там не схотів їсти. Ну йди никай, никай, іди мишей лови. Так що такі справи. Іду додому, бо я оце ж поки управляюся. Чайник закипів, і я налила собі вже соду. І вона охолоняє, зараз прийду та й вип'ю. За півгодини до сніданку, а тоді буду гріти щось снідати. Ой, вітер такий, а в мене голова мокрувата. Оце ж так, поки попораюся. Лоб мокрий. <clears throat> В дворі та хоч не так віє, а тут оце в провулку такий сквозняк, друзі. Ось, біжить за мною. Така краса. Все в снігу стоїть. Дерева, вітер, бачите, як колише від дерева. Холодний вітер, северний. <clears throat> Східний. Вітер східний. <clears throat> Ну, як тіліпає кущі. Холодно. Так, все. Піду зараз у хату. Фіртку не могла відкрити, бо там підмерзло. Воно і нуль, але вітер і все примерзає. Ось, подивіться, скільки я вже нагасала <laughs> слідів. Уже бігала вроді, де тут я бігала, а скільки вже нагасала. Так, ну все, прийшла я в двір. Пішла. Друзі, походила по дворі, трошки щочки такі розовенькі. На дворі в нас такий вітер. Я не знаю, вам чути, в нас оця витяжна труба. Почуєте ви чи ні? Таке гуде. Страшне, це я вам піднесла телефон до витяжної труби. М. Ой, сижу ось та читала ваші коментарі. Дякую вам за підтримку. От. За теплі слова, дякую. Мені дуже-дуже приємно. Я вам всім, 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 хто, може, і не дуже мене поважає, кому я не подобаюся, але я всім е, зичу добра, бажаю здоров'я і всього самого найкращого в цьому житті. Хтось може прожити краще, в когось є такий достаток, а хтось живе собі потихеньку, працює в своєму дворі. Ну, це ж таке, кому що дано. Я ось е, журюся і переживаю, е, що я як запустю коровку, хочу поїхати до дітей. Та живу цими днями, мрію. От. Ото мій відпочинок. Мені не треба ніякі заграниці. От. А оце душа моя е, спокійна, коли я біля дітей. І знаю, що в них все добре. <laughs> Якось так, друзі. Друзі, готую обід. Сьогодні в мене буде обід на обід суп для бідних. А, значить, вермішелевий суп з кількою в томаті. Дуже смачний. Я пам'ятаю, в Криму мама нам готувала такий суп, і мені дуже щось закортіло. Побачила кільку в томаті і приготую такий суп. А ще я одварила сьогодні овочі. Сьогодні в нас рибний день, друзі. Хоч і субота, але рибний день. Значить, суп буде з кількою в томаті і одварила овочі на шубу. Достала сільодочку з морозилки, розморозюється і зроблю шуби. От. А сьогодні ще, друзі, сьогодні чи завтра, не знаю, подзвонить чоловік, я до нього подзвонила, вже ми домовилися. Він привіз із Хмельницького нам стільниці вже.
От. І як я їх уже привезу додому, як я їх уже положу на стіл, тоді, друзі, я вам розповім цю історію. Вона дуже приємна і дуже, ну як сказати, не, не ждала я такого подарунку. Але я в- не чекала. Але вон, ну, в общем, я вам, друзі, потім все розповім. Поки що так. Поки ми їх не забрали, і вони не в мене ще вдома, я не можу вам нічого розповісти. От коли вони вже будуть у мене вдома, і я їх положу на стіл, от, тоді розповім. Ну, мабуть, не скоро вони ще, бо там треба, ну, побачу я. Бо чоловік там на цих стільницях робив захисні бока від плити. Тобто, треба буде переробити, бо я ж оце, як варила згущенку, то збоку там уграла стільницю. Ну, добре. Буде, ну, в общем, зробимо. Воно відкручується, ті захисні планочки, і прикрутиться на ту стільницю. Побачимо. Таких, як у мене, не було кольором. Буде другий, ну, але будуть новенькі. Вже, звісно, друзі, я тісто місити на стільниці не буду. Бо це ж у мене, не знаю, та чи з роками воно вже краска вичовгалася. Понятно діло, що вже цій кухні більше як двадцять років. Мабуть, уже з роками вона прийшла в негодність. Думали ми, думали з чоловіком, та й не знаємо, що робити. Купувати меблі сильно дорого, а в нас столи ще хороші, можна замінити тільки оці ж дверки на столах усі. Ну, в общем, подумаємо ще, друзі, не знаємо. <laughs> Так що отакі справи. Ну, добре, а я готую обід, потім вам все покажу. Так, друзі, ну ось така краса в мене получилася. У мене було небагато майонезу, я переживала, але <laughs> зверху ось зробила таку сіточку. От. Ну, думаю, буде смачно. Чого я роблю все время шубу? Ви задасте, може, собі мені таке питання. То що і, і рибки поїмо, і овочів тут багато. І ми любимо. Соотношення риба з овощами дуже смачно. Поэтому я роблю, і чоловік любить, і я люблю. Так що такий салат. <clears throat> Олів'є я роблю це дуже-дуже-дуже рідко. Там нема нічого полезного. А тут все-таки і бурячок, і морква. Можна ще і яйцо було зварити, але не зварила. Так що тут картопля, цибуля, рибка, сільодочка, морква і бурячок. От така смакота. І зварила супчик.
Ось цей супчик такий гарний у мене. Ну, надіюся, що смачний. Пахне дуже смачно. І варю кашку ще кексом, так що всіх всім обходю. Ось і котику буде смакота, усім буде смачно. Друзі, йду додому, рознесла молочку. Тут недалеко від дому. Та йду прогулялася. Отака в нас погода, сніжок пролітає, на ніч мороз і вітер. Якби не було вітру, взагалі було б класно. А так вітер. Ну нічого. Ряжанку одну слабо замовляли, сироватки бутиль і сир не жирний, бо там жінка хвора, свата мого. Він живе з жінкою, бувшого свата, бо брат мій не живе вже з тією жінкою, а я все одно на нього кажу сват. Так що такі, друзі, справи. Та йду потихеньку додому, бо дорога слизька, машини закатали. Треба йти по обочині потихесеньку. Так що лютує, лютує наш лютий, лютує. Хтось що йшов теж по обочинки, щоб не слизько. Ой. Ну ладно, друзі. Ну все, ви поняли, да, цей поворот, як ми їдемо з базару з центру. Це оце наша вулиця. Перейду на ту сторону. Буду йти, бо там кущері, немає як іти. От, сніжок летить, так гарно на дворі. Чоловік пішов до бабусі по буряки, поніс їй теж творог і сметану. А завтра їй віднесе молочко, бо сьогодні молоко буде аж ввечері. Пізно. Такі справи. Зараз ще сусідки одній подзвоню, вона прийде до мене сама. Чоловік уже прийшов, Вадим, по воду. Вже, видно, привіз буряка. Ой.
Що там, порядок у матері?
Порядок, будете складати?
А? Ну зараз ще Тетяні подзвоню. Хай біжить. Ну Тетяні подзвоню ще, хай по сир приходить і по сметану. Який? Ні, ніхто не дзвонив. Дядя, тьотя. <laughs> Який він дядя, він менший тебе. Так. Кексу я зварила там, смачну кашу із кісточками. Піряє. Воно сосульки такі висять під дахом. Ось слідів скільки від машин. Їдемо, друзі, по Заречній, <laughs> на вечір глядя, <laughs> дивлячись, їдемо по Столешниці, бо це від нас далеченько.
По запчасті.
Ну нічого, що зробиш. Так що їдемо забирати. Він би, каже, і привіз би до нас, але в його свої справи були. Ну, воно йому не треба, воно нам потрібно. Так що їдемо, а в нас іде сніжок на дворі.
Вино взяла.
Взяла.
Тут такі кульки.
Не знаю, кульки якісь валяються, воно купа їх, ти подиви по дорозі.
Значки.
Хтось як наступе, ночі буде йти і впаде, порозкидали. Торби порозкидали. Так що, друзі, їдемо.
Все.
Так, друзі, їдемо околицями, <laughs> бо по центральній дорогі не поїхали. Така у нас зима кругом.
Їдь.
В смислі?
Сюди їхати?
Та куди поїхали, куди знаєш. А, ми поїхали трошки по другій дорозі.
Тут опять.
<laughs> Кружляємо по селу. Це така тут ще у нас село дуже велике.
Тут ще не були.
А, це Валька ж тут живе.
Ще й не були тут.
А ці, що до нас тушонку привозили, теж. <laughs> Чому ми тут не були? Я була, ну давно.
Коли це було?
Та давно вже давно було.
Я все сто тут не був.
Я була, як торгувала в магазині.
О, вспомнила.
<laughs> Последній, останній раз.
Вспомнила, бо як дівка була.
Ну, а чого б я тут ходила? От скажи, ну чого б я тут ходила?
Всі тут ходять, і ти ходи.
А, колись сюди ми ого-го скільки ходили, бо ми жили там в бабусиній хаті. У Вадимовій бабушки і дідушки хаті жили колись. <laughs> То по цій дорозі на велику я їздила. І як батьки мої там жили, теж їздила по цій вулиці. Ну, більше та.
А в гості я ходили до Кості, що хату купив.
А, ну да. А більше їздила ото потішити, де Гарасю ти.
Люду отут тащили, я пам'ятаю, на санках.
А, ну да, ну да.
На цьому місці. Трансформатор був.
Да. А я пам'ятаю, як тут дорогу робили, асфальт. І я доїхала, а далі щебенка. І я коляску, і Люду в руки і переносила хто зна скільки. Поняв? Тоже оце тут, де трансформатор.
Тут такий дом стояв, як ми жили, люди жили. А зараз геть нема вулиці. Нема домів, друзі. Один, по-моєму, да, залишився?
Дивись, не знаю.
Заріцького. По-моєму, один Заріцького.
Ну да, телятку в нас купляли, знаєш?
Да, да, і все. А то ж було скільки тут такі гарні дома були. Ні, ось яка ще хатинка.
Ну, вона пуста.
А чи живуть, вона, мабуть, пуста. А це, друзі, все були тут дома. Все розвалля. Пуста, там і вікон воно нема даже. А колись, пам'ятаю, там якась жінка з дітками маленькими жила. А це тут все було, це в хащах цих були дома. Нема нікого, нічого. Що повитирати?
Ну, вікна ж.
А що, я воно витерте.
Не двері.
Витерте, все видно хорошо.
Тут тебе хара. А мене не очі.
Ось все, ось все, осталась Заріцької хата, тут люди молоді живуть. Купляли в нас телятко, телицю, вже та телиця, мабуть, корова. Якщо тримають, звісно. Ось це дворище і все.
Ми там взяли.
Отут бабушка жила, жериха, вже й сліду немає. А, а це дворище, воно прямо, де сині ворота, і дом, то бабушка з дідушкою там жили Вадімові. І ми там, як молоді були, тут жили.
Тут хороша дорога, бо знову.
Тут завжди була така калюжа, не можна було.
Покажи хату.
Ну, показую, ну, показую.
Ну, тут красива хата.
Ось, ну, вже, звісно, вікна поміняли, і забор поставили, було трошки по-другому. А це ось, друзі, у нас через річку Келєвий міст називається. Так що мої брати і сестри ходили сюди в школу, як зимою. Як літом там пряміше десь. О, диви, фонарик раз і включився.
На сонячних батарейках.
А другий щось ні, наверное, поламаний.
Там датчик движения.
Я... А, да, може і той зараз включиться.
Не, не движення, а цей.
А, ну вот, а це ще не включився, а тут ще світло.
Сумерки. Значить, світло йому все.
<laughs> Ну да.
Ну, на стойки ми там що хочеш.
Дивись, бо тут такі ями огромні. Щоб ми ш...
Отож, а воно снігом прикидало.
щоб шарові зараз наші не полетіли. Так що такі, друзі, справи. Тут поза очеретами ми сюди їхали. Я літом вам показувала, як по зерно ми їхали, ми сюди теж їхали. А зараз ось зима, бачите, як тут все позаростало. Скільки людей.
Воно на лижах, де я катався, бачиш, гори які.
Ага, то щось таке чорне, що воно там посередині.
Що?
Наверно, сіно якесь сложено чи що. Та це ж я.
Отам з гори катався.
Ото з тої горки?
Да.
Ага.
Там.
Оце сюди аж ходив кататися на лижах. Своїх гору там мало було.
А до баби Тетяни я сходив.
А, як до баби Тетяни приходив, та тут катався, понятно.
На лижах, да.
Отам сильно коло школи, такі гори. Там казала кума, вона як ходила в ту школу ж, то казала, там вони все время пропадали, зимою катались. А й ти казав, там катався, ходив, да?
А де я не був?
Де яр...
Десь у діти раніше дивились, де хочеш.
Де Золотий яр.
А я отам по верхах почту носила, аж на горі лазала між ярами. Ну да, то якась сапетка там.
Калюжа така.
А тут калюжа, а тут всіда калюжа була огромна. Чого воно? Це річка близько, наверное, розбивають так. Тут опасно. Ой, господи Боже, поможи.
Нема.
Що? Ну, ну откуда ми знаємо, яка там глибина в тій калюжі?
І машини було.
Нема машин. Тут у нас ось теж магазинчик, Прага називається. Ось це центральна вулиця. Ми виїхали на центральну вулицю. Зараз будемо проїжджати школу ще одну. Прогресовська школа називається. От. Ходили мої брати і сестри в цю школу.
Не молола.
Ну, та то я через мост казала, що вони ходили. Ага. Побачили б вони, яка школа стала в нас красива.
Воно і не на.
Гарна. Ну да, вони ж тепер ненависне їм все. Ось о, маркет у нас тут ще є перед школою.
Показує школу, зніми, зніми школу.
Оптовичок. Ось о, яка гарна школа. Тут і садик зробили дуже гарно, друзі. Красива школа в нас. Ось, дивіться, яка. На першому поверсі ото садочок тут збоку. Ну, а ми їдемо, скоро вже приїдемо.
О, конечно, що там, що тут.
Вона, тут, да, та тут взагалі розбита теж, страшна.
<laughs>
Воно, бачите, на стовбі лелеки гнездо. Тут у нас в Прагі взагалі дуже багато гнізд лелеків. Так, ну ладно, потім ще включуся, як будемо в центр їхати.
Так дитять.
І далі, ну гарно, диви, які єлі у дворах у людей. Гарні, великі. У нас у бабусі теж була ще й більша за ці, огромна. А потім вона почала асфальт підривати, корні, і під хату. І баба злякалася, що й хату переверне їй. Та і зрубали, друзі. Убрали в дворі. А то була така огромна. Десь є у нас там і фотографії, як ми фоткались коло неї. Так, у нас гарно, кругом світиться світло в нас по вулицях. Так що таке селище. Бачите, скільки ми їдемо уже з дому? Дуже далеко. А я як почту носила, то я ходила дванадцять кілометрів у день, друзі. Ой.
Ми не.
Зато я була тоді худенька. Спортом займалася. А небо, звісно, таке сніжне, да? Сіре-сіре небо, якесь важке таке. Так, а ну дивись, десь він тут живе. Ну.
А ото якась, ну він казав, не зерновоз стоїть, а по ліву сторону воно стоїть.
Воно одна фура. Оце його.
Так, друзі, встречні машини. Ну, ми вже доїжджаємо до цього Віталія.
Автобус.
Воно, бач, тентований.
Це не він.
Не знаю, так ні. От там, друзі, все гадко, звісно, стекло, вибачте, замерзло. Наш бідний магазинчик стоїть, одіньошенек
Зам'явся.
замерзший. Отак у нас в центрі все світиться, все гарно. Файно работає, все світиться. Дивіться. Гадко це що стекло, звісно.
Не вспіва.
Да. Все гарно, бо мороз у нас замерзає стекло, льодом покрилося.
Або їхати, або.
Так що така краса. Я зараз їду, їдемо в аптеку. Все кругом аптека, воно все сіяє, весь центр. Дуже гарно. Друзі, так довго була в аптеці, капець, ну, цілий пакет набрала. Це ж по доступним лікам нам прийшли рецепти, то забрала. І чоловікові. А в кафе гуляють, гульня. Двері закриті, вікна закриті. Тихо, але хтось святкує. Хоч так, тихенько й то. Ой, а що таке?
Що?
Та щось запотівші камера.
Зима.
Та ні, щось не годиться.
Тепло, вроде все.
Та?
Полотенце на термі чи що.
Ось все, вже все. Камера. Щось камера була запотіла.
Може?
<laughs> Не кажи. Друзі, їдемо додому, вже геть темно на дворі.
Як це так? Поки скупили.
Поки в аптеці достоїлась, та там я цей знімала, як вийшла з аптеки. Так у мене ж куча рецептів, що ж ти хочеш? Я воно повну тер- торбу ліків набрала.
Так вона і мамі, наверное, виписала, чи ні?
Ні, нам усе тільки.
А, Маніхолів.
Ну да, мі...
А на що ти їх купляєш?
А Люда казала, забери.
Забере.
Да, що тобі? Ну, в общем, друзі, якось так.
Вальки не надо? Що ти слав?
Кого? Я вже однесла всім. Я вже всю молочку рознесла.
Ольга Василь... Ольга Васильівна.
Осталась одна Ольга Васильівна, да. Дивіться, яка в нас краса, сніжок іде, на камері не дуже видно, але такий не сильно. То пуститься дужчий, то менший. Так що їдемо, друзі, доїжджаємо вже ось додому. Сьогодні я ж тут пішки ходила, вам трошки знімала. От, так що все зробили, столешниці забрали.
Дякую моєму братіку двоюрідному, його жіночки. І ще гостинець вони нам дали. Ми їм теж гостинець передали. Невеликий, але бо я побоялася, що довго не буде, щоб кататися. Так, ну добре, ось під'їхали до двору ми.
Ну, да, ну, Бо телефон.
Друзі, заскочила ще в магазин, купила цибулі два кілограма, два чотириста. Купила отакий пакет, букет зелені за сорок гривень. Тут м, петрушка, укроп і цибуля зелена. Тоді купила е, родзинок. Щось дорогенькі родзинки, чи то тридцять, чи сорок. Майонезу взяла дві пачки. Сільодину взяла знову, щоб було в морозилці. Кіло чотириста філе куриного по сто сімдесят гривень, друзі. Бо ми це ми заскочили в магазин, скупилася трохи, щоб було що нам на тиждень, бо на тому тижні знову щось там з погодою, а в нас з машиною не все добре. І цей капустину взяла. Капуста у нас, друзі, то таке, а капуста у нас по сорок три п'ятдесят кілограм. От її два кілограма. Капустина дев'яносто один двадцять шість. Ну, її набагато хватить. Буряків взяла п'ять штук і моркви, бо в мене морква вже морква, звісно, не дуже гарна, ну не було другої. Бо в другий маркет не було, коли заскочила, бігом скупилася, то, чого необхідно в першу чергу, і все. Приїхали додому. Привезли столешниці на столи, друзі. От, так що будемо розпаковочку робити. Ще нема коли, бо вже корову скоро бігти доїть. І ще нам брат передав цілу упаковку макаронів твердих сортів. У подарунок. Дякую їм. Так, друзі, от такі столешниці прийшли. Дуже дякую моєму братові. Це він нам їх подарував, друзі. Нам їх привезли і ми забрали. Мрамор такий. Тут темно-коричневе, біле і світло-коричневий колір. Аж в очі так кидається. Так що буде з обновкою нас.